Простір для ігор та занять спортом. У Писарівці облаштували сучасний дитячий майданчик. Перший в населеному пункті майданчик зі штучним покриттям встановили за кошти Вінницької міської територіальної громади.
На новенький майданчик з ігровими комплексами та тренажерами чи не щодня приходить 11-річна Яна. Дівчинка каже, подобається тут проводити час і наодинці, і з друзями.
На цей майданчик я ходжу часто. Найбільше я люблю кататися на горці, кататися на качелях і займатися спортом. Для дітей це важливо, тому що краще проводити час на вулиці, ніж сидіти вдома і втикати в гаджети.
Це перший у Писарівці майданчик з ігровими та спортивними зонами як для дітей, так і дорослих. Його появу ініціювали місцеві мешканці, звернувшись до Вінницької міської ради.
Мені пощастило бачити, як діти граються на дорозі, і саме з того вродилася ця ідея, щоб написати якесь звернення про те, щоб дітки мали де проводити свій вільний час, щоб не сиділи в телефоні, щоб були фізично активні, здорові. Вдалий такий проект, гарний, діти щасливі, батьки щасливі, де є де проводити дозвілля. Ми вражені, що відкликаються дуже швидко на звернення, і ми задоволені.
Тепер діти можуть безпечно та активно проводити час, не виїжджаючи за межі Писарівки. На майданчику є гойдалки, каруселі, гімнастичний комплекс, пісочний столик. Також декілька тренажерів, де можуть займатися спортом і діти, і дорослі.
Майданчик сучасний, майданчик такий по стандарту, як встановлюють у місті Вінниці. Для Писарівки це є таким певним якимось ноу-хау. І майданчик повністю облаштований за кошти міського бюджету. Сума видатків складає 1 мільйон гривень. Майданчик зроблений з відповідним благоустроєм. Це і викладення плитки, м'якого покриття відповідно до умов функціонування обладнання на майданчику. Встановлено дуже багато нового обладнання. І воркаут-зони, і зони для діток маленьких зовсім, для діток побільше, такого вже шкільного віку. Тут можуть провести свій час, поки очікують діток, і дорослі, встановлено декілька лавочок. Загалом все зроблено для людей.
Згодом планують встановити спортивний майданчик на території Писарівського ліцею, а також майданчик для воркауту в щітках. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.